Квітень, травень, явень цвет, лісових галявин чинно співає росалонька. Довге своє волосся, як ляні колосся, заплітає коханонька.
Така, типу, трошки страшна, і водночас вона і весела, ну не весела, як її назвати.
З хеппі-ендом.
З хеппі-ендом, так.
А давай в двох словах з хеппі-ендом цю історію.
Давай по словах. Ми приїхали в Часів Яр, тоді він ще був, це був 22-й рік, осінь, пізня осінь, він ще був нормально, там люди жили, ми там.
Я там був, я знаю, да.
І ми приїхали та з допомогою хлопцям, і дзвонить мені.